Усі людські душі – це Господня нива. Усі людські душі – це Господній дім. І в нім людина є тоді щаслива, коли співає радо в дзвонах він.
Сковороди старий відкрию том, і наші дні, замислившись, побачу, той самий світу стумлений огром, ті ж самі мрії, пошуки, невдачі. За 200 дивних неповторних літ сумління біль нітрохи не змінився, хіба що більш шукливо ловить світ, і мало хто не впійманим лишився.
Мудрій людині весь світ є батьківщиною. Всюди і завжди їй добре. Вона добро носить всередині себе. Воно їй є сонцем і скарбом у всіх краях. Батьківщину добра людина не залишає, але тимчасово змінює місце перебування.
Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова.
Серцю твої тут любов і тепло, всяке горло тут смак віднайшло.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки,
Федір купець обдурити пруткий,
той зводить дім свій на модний манір.
інший гендлює, візьми, перевір.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля,
Той іноземних заводить теля.
ті на ловецтво готують собак.
Всіх дім, як вулик, гуде від гуляк.
Ладить юриста на смасті й права,
З диспуту учня тріщить голова.
тих непокоїть Венерин Амур.
Всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті мужик ти чи цар, все пожери, як солому пожар.
Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Хто ж бо зневажить страшну її сталь?
Хто ж бо зневажить страшну її сталь?
Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Щастя твоє, і світ твій, і рай твій, і Бог твій всередині тебе є.